Їх дует підкорив мільйони глядачів, їх тандем купався у славі. Вони стали героями найрейтинговіших гумористичних програм, але раптово, неочікувано для всіх, оголосили про розпад. Як доля розвела братів Шумахерів? Чому один з коміків на коні, а інший у злиднях? Розкажу вам я, Олена Ковальова. Дуету «Брати Шумахери» майже двадцять років. Знайомство двох студентів Одеського національного морського університету Юрія Великого та Сергія Цвіловського сталося у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому. Між двома гумористами пробігла іскра. Вони знайшли конект та почали разом грати у студентських лігах. Скільки команд за спиною коміків? Флібустьєри, СТЕМ, нова реальність. Відтоді хлопці стали не розлий вода, тож після спільних номерів у ка ве ка вони вирішили створити щось своє, власне, та об'єдналися у дует. Так, у дві тисячі п'ятому році з'явилися брати Шумахери.
Кстати, многие думали, что мы братья, это правда. А, дело в том, что начиная где-то с девяносто восьмого, может быть, девятого года, я не помню, где-то этот период, мы с Сергеем, а, играя в команде ка вэ эн Одесского морского университета, мы с ним как-то начали вместе писать номера и потом эти номера играть. И у нас получился такой, ну, достаточно живой дуэт, живенький, скажем так. Вот. И нам все начали говорить, вот вы почаще пишите что-то вот под себя, там какие-то играйте номера, у вас хорошо получается.
дві тисячі шостий рік став фартовим для хлопців. Спільний друг познайомив коміків з командою «Кварталу дев'яносто п'ять», зокрема з Володимиром Зеленським. Колишній гуморист та нині президент України запросив артистів виступати на сцені проєкту студії «Квартал». Відтак одесити добре зарекомендували себе, граючи у бійцівському клубі, та запам'яталися і глядачам, і колегам. Тож у дві тисячі восьмому році брати Шумахери офіційно стали акторами студії «Квартал дев'яносто п'ять».
Давайте знакомиться.
А, Сергей Иванович, я гроссмейстер.
Очень приятно. Виктор Федорович Янукович. Очень приятно.
Їх кар'єра пішла вгору. Зйомки, пародії, сатири на політиків, але у дві тисячі сімнадцятому році вони з'являються на телеекранах з власним проєктом – шоу братів Шумахерів. Щоправда, вже за два роки Великий та Цвіловський приголомшили своїх глядачів. першого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року вони заявили про розпад дуету. Чому? Що стало причиною? Шанувальники шукали безліч припущень щодо розпаду улюбленців. Втім, в одному з інтерв'ю Юрій Великий розсекретив справжню причину.
У Сережи поменялись приоритеты, он, он планировал переезд В другую страну, в общем-то, возможно, он устал морально.
Угу.
Вот это, на самом деле, это очень тяжело. Это нужно постоянно быть в материале, нужно постоянно что-то писать. Мы, будучи еще работая в квартале, мы писали одно количество номеров на концерт. А когда мы пошли делать свое шоу, мы писали в три, а то и в четыре раза больше.
дві тисячі двадцять п'ятий. Де зараз екс-брати Шумахери? Пародист Юрій Великий сцену не покинув. Після розпаду дуету він почав сольну кар'єру і навіть дуже успішно. На відміну від свого так званого брата, але про це пізніше. Великий продовжує грати в кварталі, ба більше, після того, як Володимир Зеленський пішов у політику, став ледь не головним актором студії «Квартал». Все через його вміння швидко та влучно вживатися у роль. Багато хто з шанувальників вважає, що пародист став справжньою заміною та копією Володимира Зеленського. Причина – Великий може з точністю спародіювати голос президента України. Послухайте.
Вітаю тебе з Великоднем, вільний народе незламної країни. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Цікаво, як сам Зеленський відреагував на такий гумор у свій бік. Адже до політичної кар'єри він також полюбляв сатирично висміювати політиків. В одному з інтерв'ю Великий зазначив, фідбеку від президента не чув.
Якихось відгуків я від нього не чув, тому що <clears throat> ну, ми, ми не контактуємо, так, я, я займаюся гумором, він займається, він керує країною.
Ви не контактуєте?
Втім, табу в гумориста, схоже, є. Робити прожарку Зеленському він не збирається, адже саме через нього потрапив на велику сцену.
Я ни при каких обстоятельствах не пойду и не буду жестко шутить о Владимире. По той простой причине, что, ну, он был моим, мое становление происходило непосредственно при нем. Он меня учил.
Що не скажеш про інші пародії Юрія Великого. Їх популярність зросла з початку повномасштабної війни. Гуморист висміює росіян, кремлівських путіністів та блогерів. Да що тут казати, до диктатора Путіна Великий має особливу увагу та жорстоку сатиру.
Вот э, э, сейчас в Швейцарии проходит саммит мира, но Россию туда почему-то не пригласили. Хотя, э, я считаю, могли бы, чисто из уважения.
Щоправда, інколи його талановиті жарти і гумор доходять до абсурду. Минулого року актор опинився в епіцентрі скандалу. Разом зі своєю колегою по цеху, акторкою Іриною Гатун, він взяв участь у скандальному номері новорічного вечірнього кварталу. Актори висміювали російськомовних мешканців тимчасово окупованого Скадовська, які переходять на українську мову.
А чому до цього українською не спілкувались?
Ну, що ж до цього? Ну, я... Ну, потому що я сіська довська.
Тоді на акторів «Кварталу дев'яносто п'ять» полилася хвиля обурення та хейту від українців. Ба більше, Юрія Великого та Ірину Гатун внесли до бази «Миротворець». Сам комік у своїх соцмережах приніс вибачення за недолугий жарт та знайшов виправдання собі і колегам.
Але цей номер не про сіськи і не про Скадовськ. Цей номер про людей, які в повсякденному спілкуванні не наважуються розмовляти українською, побоюючись того, що, розмовляючи з помилками, вони якось не так будуть виглядати в очах інших людей. Тому головний меседж цього номеру в тому, що помилятись не соромно. Соромно в своїй країні не розмовляти рідною мовою.
Деяким українцям такі виправдання також не сподобалися, проте були і ті, хто підтримав «Квартал дев'яносто п'ять». Тож Юрій Великий попросив суспільство не розпалювати ненависть всередині країни через сценку студії. Хай там як його ім'я часто з'являється в публічному інфопросторі. Що не скажеш про його екс-напарника Сергія Цвіловського. Куди подівся другий Шумахер? Про нього в інтернеті майже не пишуть. Після розпаду дуету у дві тисячі дев'ятнадцятому році інформація про подальшу діяльність Сергія Цвіловського стала обмеженою. За словами Юрія Великого, його колишній колега відійшов від публічної діяльності, видалив соцмережі, відключив телефон і поїхав до США.
Номер, який в мене був у Телеграмі, там, в WhatsApp, Вайбері, він не активний. І я, наскільки знаю, він переїхав все ж таки жити в Сполучені Штати. Там чимось займається, я навіть не знаю.
За словами коміка, Цвіловський виїхав з України вже після початку повномасштабного вторгнення росіян. Однак точних даних про місце перебування екс-гумориста немає. Вони були не розлий вода, а тепер один на коні, а інший у тіні. Чому один з братів Шумахерів став копією Володимира Зеленського, а інший пропав з публічного простору та переїхав до США? Чи хотіли б ви бачити воз'єднання братів Шумахерів? Пишіть у коментарях. Оголосив про викриття свого друга Володимира Зеленського і зник. Анонсував знімання документального фільму про війну і зник. Чим зашкварився Денис Манжосов? Чи пішло йому на користь тринадцять років режиму інкогніто? Та чому екс-засновник «Кварталу» з'являється раз на декілька років з гучними заявами? Розкажу вам я, Олена Ковальова. Денис Манжосов – актор, сценарист, режисер, а також найкращий друг Володимира Зеленського та Олександра Пікалова. Для початку давайте про самого Манжосова. Народився в Кривому Розі, а сидів за однією партою з теперішнім президентом України. Після закінчення школи вони разом вступили до студентського театру естрадних мініатюр «Безпритульний», де познайомилися з Олександром Пікаловим.
Цю трійку друзів об'єднав гумор та амбіції, тож у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році вони створили «Квартал дев'яносто п'ять». Манджосов був одним з головних акторів «Кварталу», а також паралельно працював сценаристом. Десятки ролей, сотні номерів, тисячі жартів упродовж шістнадцяти років. дві тисячі тринадцятий. Денис Манджосов залишає «Квартал дев'яносто п'ять». Така раптова заява шокувала прихильників. Що стало причиною, невідомо. Втім, чуток було багато. Одна із найпопулярніших – конфлікт із Зеленським. Нібито Манджосов на підпитку наговорив зайвого своєму колезі. У прес-службі студії «Квартал дев'яносто п'ять» тоді повідомили лише те, що припиняють співпрацю з артистом. Сама команда цей інцидент не коментувала. Актор «Кварталу дев'яносто п'ять» Євген Кошовий обмежився одним коментарем, якому дав українському виданню.
Стався скандал, більше нема про що говорити. Він сам, мабуть, захотів так. Ми нікого не тримаємо, незамінних людей немає.
Відомо, що після того, як Манджосов отримав ляпаса від своїх друзів, він повернувся на батьківщину, до Кривого Рогу. Там намагався працювати, підробляв на весіллях, навіть організував власне івент-агентство. Схоже, у рідному місті кар'єра зійшла на нівець, тож гуморист вирішив кардинально змінити своє життя. Переїхав до С Ш А та здобув освіту режисера і сценариста. На тринадцять років він випав з інфопростору. Жодних новин, жодних згадок про Манджосова. До дві тисячі дев'ятнадцятого. За тиждень до другого туру президентських виборів Денис Манджосов анонсував прес-конференцію. На ній він планував розповісти нібито правду про кандидата в президенти Володимира Зеленського. Ба більше, він пообіцяв розкрити справжню причину конфлікту з колегою, розповісти про оточення свого екс-друга та все, що відбувається за лаштунками кварталу. Тоді соцмережі гуділи. Невже Денис Манджосов повернувся, аби насолити своєму колишньому напарнику? Що це? Помста за вигнання з кварталу чи звичайний хайп? Тоді припущень було багато. Втім, всім було цікаво, яке ж викриття приготував гуморист. Щоправда, конференція так і не відбулася. Відомо, що Манджосов з'явився у прес-центр, але вже за декілька хвилин просто покинув його. Це зафіксували камери відеоспостереження.
Вот. Ему прям это.
Чому комік так рвався розповісти всю правду про Зеленського, а потім щосили накивав п'ятами? Тоді Олександр Пікалов заявив, що за участь у заході Манджосову запропонували гроші та просування його творчого проєкту. Однак хто саме – невідомо. Пізніше він періодично з'являвся у своїх соцмережах, зокрема у Facebook, поширював вільні вакансії для роботи на телебаченні у Києві. Судячи з його акаунтів у соцмережах, з початком повномасштабної війни кварталець волонтерив, збирав благодійні збори, спальні мішки та передавав Збройним силам України. А також займався перевезенням гуманітарної допомоги С Ш А. Остання публікація на Facebook зроблена у липні дві тисячі двадцять другого року.
Анонс власного документального проєкту «Цивільні професії війни», де він виступав в ролі режисера. Втім, після інтригуючого анонсу Манджосов знову зник. В інстаграмі його місце знаходження не вказано. Де перебуває комік, невідомо. Він обожнює створювати сенсації, щоправда, не доводить їх до кінця. Як думаєте, чи готує Денис Манджосов нове викриття для своїх друзів-квартальців? Та яким буде епічне повернення гумориста? Ваші здогадки лишайте у коментарях. Не забувайте про підписку на наш канал. З вами була Олена Ковальова. Побачимось!